Всім привіт, ви на каналі Demanding User. Так, в мене вітання зараз не таке позитивне, як хотілося би. Все тому, що у нас знову масова тривога по всій Україні. І знову орки нас бомблять. Знову Київ під обстрілами. Я чув вже декілька вибухів, вони були деякі трошки далі від мене, один був біля мене десь, бо було чутно дуже добре. І навіть зараз я чую, що щось літає там, скоріше за все, якісь ракети. На жаль, доводиться в таких умовах записувати, тому що біля мене ніде немає ніякого сховища, біля мене немає ніде метро, тобто до метро мені, до нормальної глибокої станції мені їхати 30 хвилин. Їхати треба на чомусь, а зараз транспорт не ходить, і виходить так, що укриттів поблизу тут в мене просто немає. Тому сховатися я ніде, на жаль, не можу. Русня нам портить плани, але ми не здаємося, ми все одно працюємо, ми все одно переможемо, і нас не зламає ніяке відключення світла, нас не зламає ніяке відключення води, нас не зламає навіть відключення газу. Все буде Україна, все буде добре, ми обов'язково переможемо, а ви, русня, тупа, кончена, ніколи нас не захватите. Вони вже намагаються всіма способами це зробити, але в них не вийде. Тому, будь ласка, українці, всі, хто дивиться це відео, не ігноруйте повітряні тривоги, ідіть в укриття, тому що зараз такі обстріли, що треба ховатися десь. Я знімаю для вас відео зараз, я працюю, я можу сховатися у нас там в тамбурі. От, тому якось так. Знову ж таки, в мене немає поблизу тут якихось укриттів, тому я ховаюся в тамбурі, якщо що. В тамбурі якраз правило двох стін несущих, воно там працює. І тому я записую це відео, бо, по-перше, дуже хочеться записати, по-друге, нікуди, от просто немає куди йти ховатися, тому сидимо вдома, несущі стіни, знову ж таки, шукаємо і ховаємося. На цьому така міні-промова закінчена, продовжується ще одна промова, а потім буде розпакування під музику. Як ви вже і зрозуміли, сьогодні буде йти мова про Redmi Buds 4 Pro. Сьогодні ми їх розпакуємо, я вам зараз розповім коротко технічні характеристики, і потім через деякий час буде огляд на ці навушники. Це продовження легендарної лінійки Redmi Buds 3 Pro або ж Redmi Airdots 3 Pro, якщо ми кажемо про китайську версію. Це у нас глобальна версія, я купив глобальну версію, тому що, ну, чесно кажучи, тому що не хочеться возитися з китайськими застосунками, там щось перекладати, довго це заходити. Краще завантажив одну програму, яка на англійському, можливо, там є і інші мови, я точно не пам'ятаю, але англійська там точно є, але в англійській набагато простіше розібратися, ніж в китайській. Ну, звісно, якщо ви не вчили китайську мову. І в мене зараз питання до багатьох блогерів українських. Окей, там росіянські добре, в них там вже багато оглядів на ці навушники, але українські, come on, чому українських блогерів немає огляду на ці навушники? Я маю на увазі таких популярних блогерів, як Andro News, Канал Лучкова, там, Андрій Алкалодісіт. Я не розумію, чому ці блогери не випускають огляд на ці Redmi Buds 4 Pro. Кедр, кедр, окей, ну там російськомовні добре. Чому україномовні не записують огляд на ці навушники? Це дуже дивно, але я сподіваюся, що буду першопроходцем в українському ютубі, котрий запише огляд на ці навушники. Хоча, мені здається, до того часу вже хтось випустить огляд цих навушників, я просто не встигну, але я все одно випущу цей огляд і все буде кльово і круто і класно. У того ж самого Android News в минулому році був огляд Redmi Buds 3 Pro, він оглядав ці навушники, але чомусь продовження хіту продажу він не засняв. Що ж, друзі, вирішив я трошки світліше зробити свою кімнату і поставив ліхтарик, щоб щось більш-менш було видно, бо вже темніє швидше і якось треба все це діло записувати. Продовжую казати вам про Redmi Buds 4 Pro. Що хочеться сказати, в Redmi Buds 4 Pro у порівнянні з попередником трошечки урізали комплект. Якщо в Redmi Buds 3 Pro в нас було 3 пари амбушюр, то тут в нас 2 пари амбушюр, запасних мається на увазі, і по одній парі, звісно, на самих навушниках. Це незначно, але все-таки невеличкий даунгрейд в комплектації. В принципі, якщо взагалі враховувати те, що я не використовував додаткові амбушюри, можу сказати, що вони, в принципі, мені і не так сильно і потрібні, але все ж таки комплект трошечки урізаний. А також в Redmi Buds 3 Pro була прямокутна упаковка. Тут вона в нас квадратна. Скажімо так, Xiaomi йдуть в ногу з трендами і зрозуміло, звідки вони копіюють навіть цю коробку. Це, звісно, всі, якщо я не помиляюсь, AirPods продаються саме в таких коробках. Тобто Xiaomi навіть це намагається скопіювати. Дизайн, звісно, трошечки інакший, але оці от палки, вони тут теж є. Не буду лукавити, коробка мені сподобалася, дизайн мені сподобався, форм-фактор мені сподобався і подобається більше, ніж в Redmi Buds 3 Pro. Там були такі фасолінки, тут у нас такі продовгуваті палички. Шумозаглушення. Тут в нас шумозаглушення 43 дБ, у попередника було 35 дБ, і різниця між ними 8 дБ. І це доволі значна різниця. В цих навушниках шумозаглушення повинно бути кращим. І так, звісно, я дивився росіянських блогерів, на жаль, тому що в наших блогерів, на жаль, немає огляду цих навушників. І один із них сказав, що шумозаглушення буде таким самим. Як він це аргументував? Те, що просто в них різні форм-фактори, тобто там фасолінки такі, які входили вам в вуха дуже глибоко, і відбувався ефект пасивного шумозаглушення, мається на увазі фізичного, не активного, а фізичного. А тут інша справа, інший форм-фактор, вам в вуха заходить більше повітря, і за рахунок цього шумозаглушення виходить однакове. Але ми все це обов'язково перевіримо, огляд скоро буде на каналі. Що з приводу звуку, звісно, звук тут повинен бути краще, ніж у попередника, і це кажуть в оглядах, що він тут дійсно кращий. Це ми також перевіримо.
І так, якісь у нас тут подвійні динамічні драйвери, типа круто, класно. Знову ж таки, я не техноблогер, я не розбираю, що такі оці динамічні драйвери, я не якийсь там супер-пупер техноблогер, я просто звичайний хлопець, який захоплюється технікою. Відноситься, будь ласка, до цього простіше. Шумозаглушення 43 дБ, як я вже і сказав. Довга робота від батарейки до 36 годин разом з кейсом. Це повинно бути приблизно на рівні з попередником, а може навіть воно буде і краще. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю характеристики Redmi Buds 3 Pro, які там були по автономності, тому подивлюсь. Подвійне підключення до двох різних пристроїв, це теж дуже класна тема. Immersive Sound – це типу ви погружаєтесь більше у музику. І IP rating IP54. Це захист від вологи IP54. Звісно, купатися і митися я вам в них не рекомендую, але в принципі під маленьким якимось дощем там можна в принципі в них ходити і нічого з ними не буде. Замовляв я ці навушники 11.11 на розпродаж, як завжди, тому що не на розпродаж такі дорогі речі я не купляю на Аліекспресі. І хочу сказати, що прийшли вони доволі швидко, за 2 тижні, це офігеть як швидко, і я дуже радий, що вони мені прийшли, і нарешті я зможу записати на них огляд.
І так, невеличка ремарочка, брав я ці навушники 1.11, а не 11.11, і прийшли мені вони фактично за 3 тижні. І це більш схоже на правду, хоча були посилки, які йшли мені 2 тижні, але це було рідко, але це було. Але з приводу навушників, так, вони йшли мені 3 тижні. А замовив я ці навушники 1 числа, тому що саме 1 числа почався розпродаж. Не 11.11, як завжди, в принципі, AliExpress проводив ці розпродажі, а саме 1 числа, з 1 по 11. Продовжуємо дивитися відео.
Купляв я їх за 1800 гривень приблизно, десь я залишу тут ціну, за яку я точно брав, може навіть скріншот прикріплю. Ну а на цьому, в принципі, все. Зараз ви побачите розпакування під музичку цих навушників. Ось в такому вигляді я, на жаль, записую це відео, тому що світла немає, води вже немає, поки я записував це відео. Що я хочу сказати? Нас не зламати, ми не боїмося відключення світла, ми не боїмося відключення води. Найголовніше пам'ятати, що зараз у нас відбувається на фронті, і кому дійсно ці проблеми, це все повна фігня. Я маю на увазі зараз Збройні Сили України. Дякую їм, що вони нас захищають, дякую їм, що вони збивають ракети, які летять до нас. Це просто кіборги, які виривають зубами окуповані території і забирають їх назад нашій рідній Україні. Тому всім захисникам я дуже велике дякую. Хай ми там будемо сидіти без світла, хай ми будемо там сидіти без води, без опалення, але живі і здорові. І жалуватись на те, що у нас щось там погано, коли ми сидимо в кімнаті теплій, це просто безглуздо. Отож, бо приємного перегляду, як завжди, по традиції, під музичку я розпаковую ці навушники. Ви були на каналі Demanding User. Дякую вам за перегляд. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah. Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl.